Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал, це допомагає в просуванні наших відео. Венс нещодавно назвав абсурдом слова Зеленського про те, що Сполучені Штати начебто на боці Росії і що підтримують типу Росію. Так заявив про те, що для закінчення конфлікту адміністрація Трампа хоче зрозуміти стратегічні цілі, які мають як росіяни, так і українці, і це не означає якоїсь моральної підтримки росіян, але таким чином американці хочуть якби дізнатися, що там вони хочуть і яким чином можна закінчити війну. Незважаючи на різні висловлювання адміністрації Трампа, та й самого Трампа нещодавно він начебто навіть звинувачив Зеленського в початку війни, чого хоче таким чином добитися Зеленський, теж незрозуміло. Постійно рубитися з чиновниками Трампа у публічному просторі, щоби що. Якого саме ефекту Зеленський очікує? Єдине, що можливо, це якось підіймає йому рейтинги, і це робиться чисто ради цього. В Конгресі нещодавно підготували законопроект про посилення санкцій проти Росії, його підготували конгресмени від Демократичної партії. Про це пише видання Рейтер і зауважують про те, що наразі хочуть ще підсилити допомогу Україні. Цей закон знову ж таки пушать самі демократи, республіканці, в принципі, теж погрожували Росії якимись там санкціями додатковими, якщо не буде перемир'я. І, в принципі, у цьому плані, напевно, в них цілі співпадають. Єдине, що я думаю, що цей закон можуть спеціально якби канцельнути, тому що він продемократичний, і республіканці щось висунуть своє, аналогічне, але той закон якраз вони і проведуть. Ну і, до речі, до цієї теми, ось на днях стало відомо, що Трамп продовжив ще на рік заборону на вхід російських суден до портів Сполучених Штатів, тобто продовжує, в принципі, усі ці санкції, які раніше Байден впроваджував, і їх не відміняє. Видання Bloomberg, посилаючись на свої джерела, пишуть про те, що китайська влада наказала авіакомпаніям не приймати постачання літаків Boeing у рамках торгової війни зі Сполученими Штатами. У виданні ще пишуть, що це стосується не тільки самих літаків якби повністю, але й деталей для цих літаків. Пишуть про те, що через те, що китайська влада у відповідь вела мита проти американських товарів, наразі багато деталей подорожчали надто суттєво, там у два рази, і в принципі їх просто невигідно покупати. Зазначається, що в принципі китайський авіапарк користується доволі масово Airbus, це європейська компанія, а також хочуть там налагодити виробництво якихось вітчизняних літаків, які, до речі, не дуже популярні, але так чи інакше Боїнгів, в принципі, дуже багато в них, і їх треба якось обслуговувати, і ця заборона доволі дивна. Тому у цьому плані це стрільба собі у ногу, і незрозуміло, яким чином буде, в принципі, забезпечуватися безпека на цих літаках, якщо не буде вистачати якихось комплектуючих, Чи може почнуть, як в Ірані, там розбирати якісь літаки і вставляти деталі в інші. Більше того, у світі є, по суті, тільки дві компанії, які займаються громадською авіацією. Це Airbus, європейський, знову ж таки, та Boeing американський. І китайські технології до них не дотягують. Китайці можуть робити літаки, але вони не будуть такого ж класу, такого ж рівня, як літаки Boeing та Airbus. Видання Bloomberg пише про те, що Сполучені Штати зірвали ухвалення заяви джі сім про російський ракетний удар по Сумах. Так адміністрація Трампа заявила про те, що вони працюють над збереженням простору для мирних перемовин із Росією, тому не хочуть робити ніяких гучних заяв. Ну і ще трішки пізніше канадський чиновник підтвердив цю інформацію. В принципі, адміністрація Трампа заграє якраз адміністрацію Путіна і постійно якраз не хоче робити випадів у його бік, і якраз критикує адміністрацію Байдена, що вони постійно розкидувалися словами проти Путіна, але при цьому нічого проти нього насправді не змогли зробити. Варто окремо зауважити, що окрім риторичної роботи, в принципі, ніяких змін насправді не було, тобто продовжуються ті санкції, які були при Байдені, ніякого послаблення для Росії немає, але ось таке риторичне загравання із Росією, воно постійно відбувається і, в принципі, бачимо, як воно усіх дратує. Ну і наскільки такий підхід спрацює, ми ще подивимося, поки що, напевно, працює так собі. А у Білому домі заявили про те, що Сполучені Штати вважають, що потенційне економічне партнерство із Вашингтоном може стати для Москви стимулом для завершення розв'язаної нею війни проти України, і говорять про те, що Росія, в принципі, зацікавлена у нормальних відносинах зі Сполученими Штатами, у торгівлі і так далі, і так далі. В принципі, це й можна назвати таким пряником зі сторони Сполучених Штатів, що й справді ось це може спонукати Росію до завершення війни, але не зрозуміло, наскільки сильно Росія зацікавлена у цьому. Ну і більше того, ми бачимо, що Путін хоче тягнути час і, в принципі, може ще більше тиснути на Україну, але після цього може підписати якраз зі Сполученими Штатами договір, який буде з поступками, і при цьому якраз взяти бенефіти як у війні, так і на поступках. Ну а зараз, вочевидь, відбувається таке затягування переговорів, і в адміністрації Трампа це також розуміють, в принципі, про це навіть у відкриту говорили. А ну і ще видання Bloomberg пише про те, що Росія хоче купити у Сполучених Штатів літаки Boeing за заморожені кошти. Так, пишуть про те, що Росія якби розуміє, що ці кошти нікуди не подінуться, що їх не можна буде використовувати, і хоче, щоб Сполучені Штати пішли на поступки, і щоб, в принципі, ці кошти якби повернулися і пішли в Америку, а Росія купила би літаки, яких Росії, до речі, теж не вистачає, і Росія свої якби теж нормально не може виробляти. В принципі, знову ж таки, Сполучені Штати це можуть використовувати як пряник і таким чином спонукати Росію до якихось активних дій, і якісь комплексні такі рішення можуть бути впроваджені, і з Росії будуть знімати деякі санкції, а та деякі обмеження, які були введені під час війни.
Зеленський нещодавно підтвердив, що йдуть перемовини по Чорному морю щодо безпеки. Так, йдеться про те, що в участь у цих перемовинах бере Україна, Великобританія, Франція та Туреччина. І наразі, напевно, буде щось зроблено по типу зернової угоди. Напевно, це добре, але це не гарантує, що якось будуть просуватися перемовини по іншим питанням. Сполучені Штати протягом двох місяців розпочнуть поетапне виведення військ із Сирії, там, в принципі, знаходиться небагато військ, і цим, в принципі, не дуже задоволений Ізраїль, який якраз умовляв адміністрацію Трампа, щоб війська все ж таки у Сирії залишилися. Насправді досі не зрозуміло, наскільки дружній чи не дуже дружній цей режим Аль-Джулані, який встановився у Сирії. З одного боку, він активно заграє із Заходом, у той же час із Росією. Ну і з іншого боку, що досить сильно турбує Ізраїль, що цей режим Аль-Джулані, він, в принципі, маріонетковий по відношенню до Туреччини, і раніше Ердоган якраз загрожував Ізраїлю, що він там буде його наказувати чи щось таке. В принципі, Ізраїль це досить сильно насторожує. Хоча, напевно, вторгнення нового сирійського уряду до Ізраїлю було б самогубством, хоча хто його знає, що може відбутися, тому ризики існують. Ну і буквально на наступний день міністр оборони Ізраїлю заявив про те, що ізраїльська армія залишається на невизначений термін у так званих зонах безпеки, які створили у секторі Газа, Лівані та Сирії. Ось Ізраїль наступного дня зробив крок у відповідь і заявив про те, що будуть якісь окуповані зони, і вони будуть триматися армією Ізраїлю невизначений час, і це може, в принципі, затягнутися навіть на роки. А Трамп нещодавно заявив, що хоче запустити програму самодепортації для нелегальних мігрантів. Йдеться про те, що їм будуть просто оплачувати гроші за те, щоб вони виїжджали за кордон і таким чином лишали Сполучені Штати. Більше того, йдеться про те, що вони начебто можуть повернутися тільки вже на законних якихось документах. Звучить як непоганий план для заробітку грошей, і в принципі такі програми, до речі, діють на території країн Євросоюзу, де виплачують там деяким людям, мігрантам якісь кошти, щоб вони там виїжджали з країни чи поверталися к собі додому. Видання Bloomberg пише про те, що Сполучені Штати пом'якшили вимоги до України щодо повернення виділених Києву коштів. І йдеться про те, що раніше там Трамп говорив про триста-триста п'ятдесят мільярдів доларів, і наразі начебто оцінка звелася до ста мільярдів, і в принципі це доволі близько до того, що сам Київ говорив. Раніше Зеленський говорив про те, що Сполучені Штати надали дев'яносто мільярдів доларів. І ось деякі видання пишуть про те, що начебто країни досягли якогось суттєвого прогресу. Ну, напевно, це такий ось суттєвий прогрес. А це справді доволі цікаво, тому що Україна, в принципі, не має борги на цей рахунок перед Сполученими Штатами, і все, що надавав Байден у якості грантів, воно підтверджувалося Конгресом, у тому числі, де були і республіканці, і теж голосували за ці передачі, і, в принципі, у плані легітимності там було все зроблено чисто, без навіть ніяких лазівок, і якби все передавалося чисто у грантовій основі, тобто на безповоротній, це не кредити. Але Трамп все ж таки наполягає на своєму, і найбільш сумне те, що він, в принципі, буде намагатися якраз вибивати з України ці кошти будь-яким чином. І, напевно, якраз ця угода теж буде включати ось ці зобов'язання на сто мільярдів, чи може цифра ще якось зміниться. Кремлівські медіа нещодавно показали ось такі кадри, як людина сидить у Москві-Сіті і управляє дроном дуже віддалено, який знаходиться на фронті. І ще ось захоплюється, як це в нього виходить.
Применение дрона с поражением в Часов Яре. Вот это вот запись этого первого полета. Тестировали, проверяли две вещи. Первое — это возможность управления мышкой, чтобы время обучения пилота сократилось там с месяца до полчаса. То есть теперь человек буквально за десять-пятнадцать минут овладевает полностью техникой полета. Это первый момент. Проверено, работает. А второе, самое главное, было посмотреть возможность связи. Мы находимся от места события за больше, чем за тысячу километров. И вот применение прошло первый раз успешно.
Ну ось ответка туди і прилетіла. Цікаво, хто в принципі до цього додумався. Мало того, що сидіти у Москві-Сіті, управляти дроном на фронті, та ще й записувати це на відео, а потім ще вигружати на найбільш поширені медіа у Росії, хоча вони схаменулися трішки пізніше і зрозуміли, що це відео треба видалити, але воно і так вже по інтернетам розлетілося. Словацький прем'єр Роберт Фіцо нещодавно відкинув заклики голови дипломатії Кая Каллас до європейських лідерів не відвідувати Москву дев'ятого травня і, напевно, сподівається, що його туди запросять і що він теж поїде до Москви. А ще у деяких ЗМІ писали про те, що якщо Вучич, президент Сербії, також поїде до Москви дев'ятого травня, то в принципі це може йому якби закрити двері щодо вступу Сербії до Є С. Подивимось насправді, хто приїде до Москви цього року, тому що минулий раз були якісь там країни глобального півдня, багато з яких, в принципі, не мали ніякого відношення до Другої світової і до перемоги у Другій світовій, і якби вони ставали осторонь. Ну, зі Словаччиною досить цікаво, тому що Словаччина, в принципі, була взагалі е, типу незалежною, маріонетковою, е, пронацистською державою у період якраз Другої світової. А ну а так у Європі, напевно, відчувають віяння трампізму, тому останнім часом якось ось ці праві лідери стали жвавіше висловлюватися, жвавіше діяти. Орбан нещодавно ось теж ввів закон у Конституцію, і, напевно, Орбан також може поїхати якраз до Москви на парад Побєди. Ну і теж Угорщина, до речі, була на німецькій стороні. А, ну і ще цікаве опитування було проведено, згідно з яким вісімнадцять відсотків словаків хочуть перемоги Росії у війні проти України, але тридцять три відсотки все ж таки хоче, щоб Україна перемогла. Ну, а останнім, в принципі, байдуже, хто там переможе, хочуть просто, щоб війна завершилася.
А видання Рейтер видало великий матеріал, де вони пишуть про те, що половину боєприпасів Росії на фронті наразі забезпечують постачання з К Н Д Р. Так вони пишуть про те, що до цього недооцінювали вплив К Н Д Р на хід війни, і наразі пишуть про те, що і справді дуже багато якраз ресурсу з К Н Д Р постачається до Росії. І деякі навіть експерти говорять про те, що до сімдесяти відсотків боєприпасів можуть іти саме з Північної Кореї. Ну а сама країна вже на цій війні могла заробити понад двадцять мільярдів доларів, що в принципі дуже багато для Північної Кореї, вона доволі бідна країна. А справді, якщо реально такі дані, то Трамп, в принципі, має надавити на Росію якраз через Китай. Якщо Китай натисне на К Н Д Р, і якщо реально постачань не буде, то, в принципі, російська армія і справді не зможе наступати, та й може, в принципі, взагалі стати досить слабкою і, і взагалі, напевно, такою вразливою мішенню. Але враховуючи, які кроки були нещодавно зроблені у бік Китаю, то ми бачимо, що є ескалація між Штатами та Китаєм, і через Китай якраз домовитися, напевно, не вийде, і тому таким чином Сполучені Штати, в принципі, втратили потенційний важіль впливу проти Росії. А видання «Політика» пише про те, що представники Сполучених Штатів у Франції проведуть переговори про Україну, Іран та мита. Так йдеться про те, що там буде Марко Рубіо, що буде Стів Віткофф, і вони будуть говорити якраз про проблеми, які наразі існують. На рахунок мит доволі цікаво, до чого прийдуть. В принципі, розмови про те, що можуть вести нуль відсотків, йдуться з обох сторін. Сполучених Штатів це прокидував Ілон Маск, зі сторони Євросоюзу, там Єврокомісія також прокидувала, що можуть вести якось нуль відсотків на усі промислові товари. І, в принципі, насправді слід зауважити, що промисловості Сполученим Штатам якраз загрожує не якісь там європейські товари, тому що вони також надто дорогі насправді, а азіатський ринок, де за три копійки роблять дуже багато товарів. Тому, в принципі, у цьому плані якраз Європа не загрожує Сполученим Штатам і їх там стратегічним інтересам там відновити промисловість на території Америки. Ну, щодо інших питань, то по Україні, напевно, будуть із Францією говорити про миротворців, а ну і щодо Ірану, напевно, про ядерну угоду якраз, і може Франція якраз може надати якихось ядерних спеціалістів, щоб вони перебували на території Ірану та слідкували за тим, щоб Іран якраз дотримувався угоди. А видання Axios пише про те, що Трамп був розлючений на Ілона Маска, який чомусь прийшов на брифінг Пентагону щодо війни з Китаєм. А так у виданні йдеться про те, що Трамп заявив про те, щоб Маска не пускали на цей брифінг, що він секретний і надто секретний, і що Маск не має бути на ньому присутній. І, в принципі, доволі велике роздратування якраз Ілон Маск вже починає визивати навіть у Трампа, не кажучи про оточення самого Трампа, де Ілон Маска, в принципі, завжди недолюблювали. Ось такі пристрасті у Білому домі відбуваються, є відчуття, що Ілона Маска все ж таки приберуть цього року. На це є навіть вагомі підстави. Ілон Маск не є офіційним чиновником, тому не може перебувати на своєму посту надто довго, і по регламенту його, в принципі, мають звільнити якраз у цьому році Насправді навіть у найближчий час, тому це не буде порушувати офіційний регламент і будуть якраз офіційні приводи для того, щоб це зробити. Генштаб Зе Се У опублікувало анімаційне відео, де якраз звинувачують журналістів у тому, що Росія б'є по українським підприємствам з виробництва дронів. Але, в принципі, після скандалу вони видалили це відео і сказали, що вони його будуть доробляти.
Є речі, які спроможні змінити хід війни. Про них варто мовчати.
Україна нарощує виробництво дронів, залучає цивільні підприємства. Ось тут виготовляють сотні безпілотників щомісяця.
Ми подвоїли потужності. Ця партія дронів скоро їде на фронт. Секрет на весь світ. Дякуємо. Важлива ціль. Передаємо дані штабу. Готуємо удар.
Влучання балістики. Багато загиблих. Лікарні переповнені.
Один репортаж. Один удар. Наслідки катастрофічні. Не розголошуй критичної інформації та не дозволяй іншим робити це. Ворог чує. Пильнуй.
А ну ось так це виглядає, і журналісти були стурбовані, що на них перекладають відповідальність за те, що Росія б'є по якимось об'єктам, і начебто вони там розкривають щось важливе. Ну і трішки пізніше вони видалили пост і заявили про те, що відео є виключно навчально-просвітницьким, а ну і взагалі пообіцяли там доопрацювати це відео. А цікаве, звичайно, перекидування відповідальності на клятих журналістів, хоча залишається питання, а хто саме пускає журналістів на якісь секретні підприємства, хто саме надає цей дозвіл. Напевно, ось ці люди, ці органи, які надають дозвіл, вони якби відповідальні за те, що там могло щось прилетіти і справді могло таке статися, ось про що якраз це відео. Європа все ж таки відмовилася включати російський скраплений газ до нових санкцій, які будуть вводитися проти Росії. Пишуть про те, що Європа до цього не готова і багато країн виступають проти. Так, не дивлячись на те, що багато країн справді відмовилися від російського газу, але відмовилися від російського газу, який йшов по цим трубопроводам. Але так чи інакше С П Г закупляють досі, а вже ж об'єми це вже не ті, набагато менші, тим не менше вони не можуть знайти альтернативи і стільки газу на ринку насправді немає, тому все одно закупляють російські так чи інакше. Верховний суд Великобританії нещодавно визнав, що терміни «жінка» та «стать» стосуються лише біологічних жінок та біологічної статі, і шотландська жіноча правозахисна організація, яку підтримує Роулінг, якраз привітала це рішення, і вони, в принципі, раніше також виступали про те, щоб трансгендери не називали себе жінками, і ось тут навіть виніс таке рішення. Ось такий, напевно, закат вовкізму, і на цьому історія із цим закінчується навіть у Великобританії, де, до речі, лівий уряд із лейбористами.
Ну і остання новина про Німеччину. Так, міністр оборони Борис Пісторіус, який, до речі, скоріше за все залишиться на своїй посаді, висловив сумнів щодо постачання Україні крилатих ракет «Таурус». Раніше цю дискусію знову підіймав Мерц, говорив про те, що начебто можуть переслати Україні ці ракети, але наразі стало відомо, що вже Пісторіус виступає проти. Хоча за уряда Шольца, щось я пам'ятаю, що він якраз виступав за, але начебто там Шольц не дозволяв передати ці Тауруси. Ну так, в принципі, в німців все стабільно.
Трамп, ну что ты нашему президенту объявил какой-то дедлайн? Дедлайн? У себя его держи. Путину это не надо.